Вчора, мої сонечки, їдемо ми по Лондону, і моє серце і погляд повертаються в ліву сторону. Боже, я бачу таку красу через вікно, повністю все в кристалах. Весь магазин з неймовірними кристалами. Боже, ми швиденько адресу сфотографували по дорозі, бо ми їхали в іншу локацію. І все. І тут почалось, <laughs> ангели полетіли. Зразу мені йде знання. Бог мені показав, що мені туди срочно треба, терміново в цей магазин. І показав, що мені потрібно провести божественну енергію в ці кристали. Це ж центр Лондона. Вони зарядяться, і ті, хто їх принесуть додому, а це будуть особливі, звичайно, люди, вони вже їх отримують зарядженими. І що саме велике і високе станеться, воно як світловий вибух. Тому що, ну, це я вам зараз пізніше розкажу, що я далі робила. Так от, ми вирішили свої справи і, звичайно ж, поїхали в цей чудовий, надзвичайний магазин. Я просто, як ви кажете, <laughs> я без нього не вийшла, я би так само з нього не вийшла. Тобто, ви розумієте, яка енергія в місті, а тут якийсь оазис, рай, Боже, я там просто насолоджувалась. Там чоловік, який там цим займається, він, ну, звичайно, зрозумів, що я не проста людина, тому що я зчитувала зразу, там ходила кристали, і що я їх відчуваю. Але я ще таких кристалів не бачила, скільки країн я об'їздила, там такі колекції, просто вони прям там і за склом, я їх не знімала на попередньому відео. І зріст, в мій ріст, і більших кристалів, ну просто неймовірні. Там такі рідкісні були кристали, вони просто вартість їх як хороша квартира. І вони там за склом з усього світу. Уявляєте, куди Бог мене відправив. І я з такою радістю вдихнула божественну енергію, зарядила всі кристали. Вони засяяли, і просто такий був світловий вибух. Вони ж проводять дуже-дуже сильно високу енергію. Кристали є провідниками високої енергії. А там були кристали з усього світу. Уявляєте, яка вчора відбулася енергетична робота. Величезна просто. І, звичайно, Боженька показав мені, і я придбала також два кристали, дуже неймовірні, красиві, я обов'язково їх покажу, але не зараз, тому що вони вже готуються в дорогу, в принципі, завернуті, обгорнуті, тому я їх не розкриваю до України, я їх привезу в Україну обов'язково, і ми будемо там світити всі разом. Одним словом, сонечки, це просто божественне чудо, але пам'ятаємо, що кристали не потрібно так само там знищувати, знаєте, як ми ліси знищували, вирублювали фанатично. Все має бути свідомо, і пам'ятайте, що кристали живі, так як і наша душа. Люблю вас, сонечки, бережіть себе, я з вами. Ваша Айа.